Єдиного засобу для перемоги не існує, справа в координації та інтеграції. Так очільник Пентагону Ллойд Остін після Рамштайну відповів на запитання, чому Сполучені Штати досі не дозволяють Україні бити по Росії далекобійною зброєю. А на додаткове запитання про те, що українцям необхідно бити по російських аеродромах, Остін нагадав, Росія вже вивела літаки із зони дії атакамсів.
But in terms of
Утім, додаткові переговори президент Зеленський вестиме із президентом Байденом пізніше.
there's no uh, no one capability that uh, that will in and of itself uh, be decisive in this campaign.
Не існує єдиної зброї, яка сама по собі була би вирішальною в цій війні. Ми мали дискусії з приводу танків, ми мали дискусії з приводу інших видів озброєння, і щоразу ми наголошуємо, що справа не в одному засобі, справа в їхній комбінації і інтеграції.
You know, we had this discussion about tanks. We had this discussion about uh, about other capabilities, uh, and and each time we point out that it's not just one thing.
Ну і зараз про втрати ворога детальніше. Підсумовуючи дев'ятсот двадцять шосту добу повномасштабної війни, згідно з даними Генерального штабу, росіяни не дорахувалися ще тисяча двісті сімдесят своїх вояк. Загалом убитими та пораненими від початку повномасштабного вторгнення окупанти втратили вже майже шістсот двадцять чотири тисячі осіб. За вчора українські оборонці знищили двадцять дев'ять артилерійських систем, загалом же відмінусували вже тисяча сто сімдесят вісім систем реактивної артилерії окупантів, дев'ятсот сорок дві системи П П О, чотирнадцять тисяч сімсот вісімдесят чотири безпілотники тактичного рівня та дві тисячі п'ятсот вісімдесят вісім крилатих ракет. Збито вже триста шістдесят вісім російських літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів і, ну, і не курсують більше морем двадцять вісім російських кораблів та катерів і ще одна субмарина.